Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Шостий українець в Англії на підході. Судаков у Челсі чи Трубін в Астон Віллі замість Еміліано Мартінеса? Ні, не вони. Цього українця в А П Л поки не сватали. Захисник молодіжки Макс Таловєров зацікавив переможців Ліги конференцій. За даними Спорт крапка ю а, наставник Вест Хема Девід Мойєс змусив скаутів молотобійців відвідати усі матчі збірної України Ю двадцять один під час останнього молодіжного євро. І відверто не дарма. Гра Максима припала до смаку англійцям. Наставнику Вест Хема Девіду Мойєсу подобається вміння вести силову боротьбу, атлетизм та гарна антропометрія українського гравця. Максим перебуває у списку двох-трьох кандидатів на посилення позиції центрального захисника молотобійців. Шанси на переїзд Таловєрова до східного Лондона піднімають і теплі бізнес-стосунки Вест Хема із празькою Славією, якій і належать права на захисника. Два колишні гравці чеського клубу уже виступають за Вест Хем – Томаш Соучек і Владимир Цоуфал. Основи Максиму не бачити. Усі вакансії на даний момент у захисті закриті, тому наймовірніший сценарій – викуп контракту і річна оренда заради практики. Останнім клубом Таловєрова був австрійський «Ласк». Керівництво Славії раніше встигло підтвердити, що клуб із Лінца запропонував чехам викупити контракт українця, трансферна вартість якого після Євро точно зросла. Трансфермаркет оцінює ще Таловєрова у півтора мільйони євро. Не потенційний, а повноцінний український легіонер, а заодно і зірка А П Л Олександр Зінченко поки перебуває поза футбольним полем через пошкодження. Але і так справ достатньо. Активна участь у промоції благодійного матчу Game for Ukraine і святкування дублю, народження другої доньки. Радісну звістку встигла повідомити дружина Влада у власному інста. Прийшли втішні новини і від безпосереднього місця праці Сашка. Артета анонсував про повернення українця. Думаю, що Зінченко близький до відновлення. Думаю, що він почне тренуватися з командою і сподіваюся, що він скоро повернеться. Найближчий матч гармачів – протистояння із Ман-Сіті у фіналі Суперкубка шостого серпня. Сумнівно, що Сашко зможе набрати форму до того часу, але участі у Game for Ukraine точно не уникнути. Як-не-як капітанська пов'язка зобов'язує. Участь у поєдинку п'ятого серпня на рідному Стамфорд-Брідж до цього підтвердив і Михайло Мудрик, який продовжує збирати перегляди та лайки як для офіційного інста Прем'єр-ліги, так і для аккаунту Челсі. На технічний прийом у матчі проти Дортмундської Борусії приніс синім практично півмільйона вподобайок і відповідні реакції фанатів, які порадили Рахіму Стерлінгу вчити арабську, натякаючи на долю згаслих зірок, які масово ринулися до Саудівської Аравії.
Відзначитися у матчі проти німців не вдалося, але традиційно для американського турне Михайло неодноразово змушував трибуни видавати звуки захоплення, попри те, що матч розпочав із лави запасних. З'явився на полі всередині другого тайму через травму новачка Нкунку. До результативних дій можна віднести виконання штрафного, після якого Челсі вдалося зрівняти рахунок. До речі, кінцівку зустрічі Мудрик провів на незвичному для себе правому фланзі атаки синіх. Звичною ж стала відмінна гра ногами іншого українця Андрія Луніна. Тренування Реала вкотре переконують, у цьому компоненті гри двадцятичотирирічний кіпер як риба у воді. Чого не можна сказати про роль другого плану, яку вже не перший рік тренерський штаб вершкових відводить українцю. Попри те, що Лунін відмовився покидати клуб улітку, мадридці не покидають спроб продати Андрія. Рішення логічне, зважаючи на те, що наступного літа доведеться відпускати безкоштовно. За даними Марка, Реал повісив цінник на Андрія у вісім мільйонів. П'ять років тому мадридці заплатили Зорі на мільйон більше. Щодо претендентів називався Міланський Інтер, який досі перебуває у пошуках заміни Андре Онана. Варіант із Анатолієм Трубіним, схоже, уже не актуальний через фінансові апетити гірників. Але покинути У П Л у західному напрямку воротар усе ж має шанси. Звернула увагу на Трубіна лісабонська Бенфіка. Зіпсувати перехід можуть ті самі фінансові вимоги Шахтаря. Невідомо, чи орли знайдуть на своїх банківських рахунках вісімнадцять мільйонів, які замучився шукати власне Інтер. Сам Анатолій, перечитуючи новини про своє ймовірне майбутнє, виклав відео із тату-салону, пояснивши, що кожен малюнок щось для нього та й означає. Чи метелик на лопатці свідчить про те, що донецький кокон уже затісний для амбіцій Андрія? Невідомо, але підписників мало цікавило тату. Переважно закликали переїхати до Лісабону або до Мілана. Орли чи Нерадзурі, до речі, можуть не скупитися на трансфер Андрія. Один лайфхак із У П Л точно знадобиться у нагоді. Чого не варто робити під час стандартів. В інфополі продовжують обговорювати скандальний гол, забитий іншим гравцем Шахтаря Миколою Матвієнко у ворота Вереса. Захисник, нагадаю, забив, поки кіпер рівнян Євген Паст намагався виставити стінку. Колишній арбітр ФІФА Мирослав Ступар переконує, Матвієнко правил не порушував. Швидше винен суддя матчу Віктор Шандор. Шандор неправильно зайняв позицію у момент виконання цього штрафного удару. Він не мав ставати перед м'ячем, спиною до воріт, не контролюючи, що там в штрафному робиться. Його піднята вгору рука зі свистком наштовхує на висновок, що в цьому епізоді мав бути удар по свистку, але Матвієнко пробив без нього. Методично Шандор вчинив неправильно, порушив рекомендації, бо є жести, які не потрібно коментувати. Цей жест – рука вгору, отже, мав бути удар по свистку. Це негласні правила, бо у правилах футболу так не написано. Фактично, це методичні рекомендації. Він став перед м'ячем, підняв руку зі свистком вгору і що далі?
А далі, як відомо, був гол Матвієнка. Паралельно Ступар розкритикував і гравців Вереса, які б мали перед е, захисником Шахтаря виставити футболіста, і поскаржився на виконавців У П Л, які рідко використовують моменти неочікуваності під час стандартів.